Сьогодні у програмі: у США тривають розслідування причин катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім у Каліфорнії. Думки українців щодо лібералізації візового режиму для громадян України. Опитування «Голосу Америки». Бюджетні скорочення вплинули на святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким випуском новин. Абу Катада. Його відправили в Йорданію в очікуванні суду за звинуваченням у тероризмі. В Амані одразу після п'ятнадцятигодинного перельоту проповідника відвезли у спеціальний суд державної безпеки, де йому повинні були зачитати обвинувачення. Після цього його доставлять до в'язниці. Британська влада вважала проповідника загрозою національній безпеці і домагалась його депортації впродовж десяти років. Продовжується напруження в Єгипті. Опоненти колишнього президента Мурсі закликають людей вийти на вулиці в підтримку військового режиму, який готується до призначення тимчасового уряду. Водночас прихильники Мурсі після відносно спокійної суботи також закликають людей вийти на акції протесту. Президент США Барак Обама засудив останні криваві сутички в країні і заявив, що Сполучені Штати не працюють з жодною окремою політичною партією чи групою в Єгипті. Президент Росії Володимир Путін заявляє, що Єгипет стоїть на порозі громадянської війни. Про це він сказав під час зустрічі з президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим. Під час перебування в неділю в Астані Путін, який стурбований нестабільністю в Єгипті, порівняв ситуацію в Єгипті з сирійськими подіями. У п'ятницю під час протестів в Єгипті загинуло щонайменше тридцять п'ять людей, тисячі отримали поранення. Поліція заявляє про можливе зростання кількості жертв внаслідок аварії поїзда поблизу міста Лак-Магантік у провінції Квебек в Канаді. Поїзд, що перевозив нафтопродукти, зійшов з рейок у п'ятницю пізно увечері, внаслідок чого кілька цистерн вибухнуло. За попередніми даними, одна людина загинула, тисячі евакуйовані, пошкоджені десятки будівель у місті. Поліція здійснює пошуки десятків людей, які зникли безвісти. Інспектори Європейської комісії, Європейського центрального банку та Міжнародного валютного фонду прибули до Греції для того, щоб оцінити фінансовий стан країни. Голова місії ем ве еф заявив, що Греція зробила поступ у процесі стабілізації економіки. Така заява може означати, що вже у понеділок у Брюсселі може бути ухвалене рішення про виділення Греції наступного траншу кредиту у понад вісім мільярдів доларів.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Керівництво Євросоюзу очікує на високі результати саміту Східного партнерства, який відбудеться у листопаді у Вільнюсі. Про це заявив президент Європейської ради Герман Ван Ромпей під час зустрічі з прем'єр-міністром Литви у Вільнюсі, повідомляє Укрінформ. Зміцнення зв'язків з Є С має набути історичної важливості для цієї частини Європи, сказав він про перспективи відносин зі східними партнерами. Як відомо, Україна і Євросоюз прагнуть підписати угоду про асоціацію на саміті Східного партнерства, який відбудеться двадцять восьмого листопада. Водночас голова представництва Єврокомісії в Україні Ян Томбінський з песимізмом дивиться на те, що Україні вдасться виконати усі вимоги Є С до саміту. Він, зокрема, нарікає, що подальша лібералізація візового режиму для громадян України просувається повільно з вини саме української влади. Чиновник чітко дав зрозуміти, що погоджений сторонами план, який би значно полегшував подорожі до Європи, гальмується Києвом. Українська влада досі не виконала умови на шляху до запровадження безвізового режиму для її громадян.
There's missing legislation, especially with uh, regards to the anti-discrimination law.
Досі немає закону про заборону дискримінації, нічого не зроблено для створення антикорупційної агенції.
Uh, there's uh, missing uh, uh, work with regards setting some administrative and then after the the plan was that we are ready by Vilnius.
Всі ці питання знаходяться в пакеті з планом лібералізації візового режиму. Ми планували, що вся ця робота зі схвалення необхідних законопроєктів буде проведена до Вільнюського саміту у листопаді. Але нині я боюся, що цього не буде зроблено.
Now I'm afraid that we might not be ready by Vilnius.
Водночас першого липня набула чинності угода про спрощення візового режиму між Україною та Євросоюзом. Тим часом спростили вимоги для отримання віз для посадовців, депутатів, журналістів, представників громадських організацій та родичів громадян, які проживають у країнах Є С. У понеділок у нашій традиційній рубриці «Питання тижня» ми запитали вас, чи вважаєте ви справедливим спрощення візового режиму з Є С лише окрем... для окремих категорій українців? Понад вісімдесят п'ять відсотків з тих, хто взяли участь в опитуванні «Голосу Америки», вважають спрощення візового режиму для окремих громадян несправедливим. дванадцять відсотків з вас вважають це рішення справедливим і три відсотки не визначились з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на веб-сторінці «Час-Тайм» та у мережі Facebook. Так, Стів зі Львова пише: «Я вважаю, що треба відчиняти двері для більшої категорії громадян, а не для окремих категорій». На думку ж Володимира, загалом пересічні українці не так вже й воліють мати закордонні візи, щоб подорожувати по світу без перешкод. Інакше б українське суспільство, каже він, більш наполегливо підштовхувало владу до європейської інтеграції України.
Користувач, який побажав залишитися анонімним, зауважує: говорили, балакали про чиновників-порушників, а тут взяли та й спростили їм поїздки в Є С. Важко зрозуміти це. Добре, що родичам тих українців, які легально працюють у Є С, хоч буде легше поїхати до них, тобто геть з цієї країни. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділились з нами онлайн. А що думають з приводу легалізації віз для українців перехожі, лібералізації віз для українців перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавались наші кореспонденти в Україні.
Это совсем несправедливо, если депутатам, всем там судьям можно спокойно выезжать там в Евросоюз, а простым громадянам никак, это совсем, я, я считаю, это несправедливо.
Це зовсім несправедливо, якщо депутатам, суддям можна буде спокійно їхати до Євросоюзу, а простим громадянам треба бігати і щось доводити.
Но я, я как бы этого не слышал, но я считаю, это совсем как бы, кто сидит в больших креслах, тому можно все, а простым людям как бы ничего, это как-то несправедливо.
Виходить, якщо ти чиновник і високу посаду займаєш, тобі все можна, а якщо звичайна людина, то зась. Це не тільки несправедливо, а мене, наприклад, і ображає.
Думаю, що, звісно, несправедливо. Для суддів, для всяких чиновників це можна, а для простих ні.
Дуже тяжко дійсно виїхати в Євросоюз, особливо дівчатам, особливо років після двадцяти, знаєте, тому що це ставиться клеймо, що дівчина їде туди з певною ціллю, хоча Євросоюз якось розходиться в своїх ідеях. Якщо він пропагує рівність для всіх націй, тому потрібно спрощувати режим, на мою думку. Не тільки для суддів, прокурорів.
Не дуже справедливо, що для одних так, а для інших інакше. Тому це, звісно, несправедливо. Чому? Ну, бо всі люди перед Конституцією рівні. То я вважаю, що повинна бути однакова ситуація для всіх.
Наша держава вообще, руководство думает только про себя, на мой, на, на мій погляд.
В нашій державі керівництво взагалі думає лише про себе, на мій погляд.
Так что, конечно, только о себе.
А для простих громадян зараз навіть отримати закордонний паспорт – це проблема.
Еще и с паспортами теперь проблема, визу некуда поставить.
Тож візу нікуди ставити.
Так что это, конечно, да.
Хоча я й розумію європейців, які захищаються від нас візами.
Хоть мы с вами европейцы, но мы тоже почувствовали, наверное, некую угрозу с этой стороны, как нации, от которой неизвестно от народа, что ожидать.
Ми ж собі імідж у Європі не дуже привабливий створили. Вони ж не знають, чого від нас чекати.
А что тут говорить? Вон в этом селе вот под Николаевом.
А що тут казати? Ось в селі під Миколаєвом живий приклад, що там міліція, судді і прокурори витворяють.
Живой пример. Больше, я думаю, нечем говорить. Нет, конечно.
За що ж їх до Євросоюзу пускати?
Ну, а что?
Я б їм взагалі віз не давав за таке. Просто жах.
Беспредел.
Але наскільки я розумію, що там окрім, окрім суддів і інше, є і категорії, таких як науковці, студенти і так далі. Я думаю, що це певний компроміс.
Ну, я вважаю, що це десь несправедливо, але думаю, надіюсь на те, що це буде якби крок, один з кроків назустріч. Тобто спочатку деякі категорії, а потім вже і всі громадяни. Я думаю, що так буде.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Далі про головні події, що стались у Сполучених Штатах протягом вихідних в огляді Олексія Кузьменка.
Двоє загиблих у результаті аварії літака Боїнг сімсот сімдесят сім у аеропорту Сан-Франциско були громадянками Китаю. За інформацією агенції новин Сіньхуа, на борту літака знаходилось шістдесят китайських студентів та викладачів. У США вони мали відвідати літній табір. Всього на борту літака знаходилось триста сім осіб. сто вісімдесят двоє людей внаслідок аварії отримали поранення, декілька десятків перебувають у важкому стані. Літак компанії Asiana Airlines виконував рейси з Сеула. Причини катастрофи поки невідомі. Слідчі, які працюють на місці аварії, вже вилучили бортові самописці. За словами пасажирів та свідків, під час здійснення посадки літак летів незвично низько. Слідчі не виключають, що причиною аварії могла бути помилка пілота. У Нью-Йоркському аеропорту імені Джона Кеннеді екстрено приземлився експериментальний літак «Сонячний імпульс». У крилі надлегкого апарата, який завершував історичний переліт з західного узбережжя США на східне, було виявлено дірку. Через несправність «Сонячний імпульс» приземлився всього на кілька годин раніше запланованого. Це перший в історії літак на сонячній енергії, який здатен летіти як вдень, так і вночі. Політ літака було розпочато у травні у Сан-Франциско. Нью-Йорк став його п'ятою і останньою зупинкою. Едварду Сноудену, який розповів світу про стеження уряду США за інтернетом, порадили прийняти пропозицію Венесуели. Президент цієї країни у п'ятницю заявив, що готовий надати притулок колишньому співробітнику Агентства національної безпеки США. На думку Олексія Пушкова, голови комітету Думи з міжнародних відносин, пропозиція Венесуели може бути єдиним шансом Сноудена отримати політичний притулок. Сноуден вже два тижні перебуває у транзитній зоні аеропорту Шереметьєво у Москві. На початку липня колишня російська шпигунка тридцятиоднорічна Анна Чепмен у своєму твіттері звернулась до Сноудена з пропозицією одружитись. Літо принесло покращення на ринок праці США. У червні в Америці з'явилось сто дев'яносто п'ять тисяч нових робочих місць. Про це повідомили у службі статистики працевлаштування. Найбільше вакансій у готельному та туристичному бізнесі, сфері обслуговування та охороні здоров'я. Аналітики зазначають, чимало з нових позицій передбачають лише часткову зайнятість, а у виробничій сфері економіки продовжуються скорочення. Загалом безробітними у США лишаються сім з половиною відсотків населення, майже дванадцять мільйонів осіб.
четвертого липня Сполучені Штати відзначили День Незалежності. У цей день в американській столиці у парково-музейній зоні перед Капітолієм традиційно відбулась грандіозна вечірка. І, як завжди, після великого святкування необхідне генеральне прибирання. Цього року ж виникла проблема, з чого платити прибиральникам. Державному бюджету і без того обтяженого боргами, як виявилось, було важко впоратись з цим безладдям, який лишився після святкувань. Наталія Леонова знає більше.
Ранок після урочистостей Дня Незалежності перед Капітолієм виглядав зовсім не святково. Вінстон Барбер – працівник розташованого на галявині Смітсонівського інституту.
Цього дня ми оговтуємося після Дня Незалежності.
До Капітолію відсвяткувати день народження нації четвертого липня прийшли сотні тисяч американців. Наступного дня все виглядало так, нібито столиця пішла спати, забувши прибрати після гостей. Каролін Річард, яка працює в службі національних парків, каже, що саме так і сталося.
Usually after July fourth at ten P M at night, our maintenance guys and gals come out and clean from ten P M to six in the morning.
Зазвичай після десятої години вечора ще четвертого липня наші спеціальні служби прибирання розчищають територію до шостої ранку. Але з урізаннями бюджету ми повинні були від цього відмовитись.
Well, with sequestration, we made some choices.
Йдеться про вісімдесят п'ять мільярдів доларів, на які зменшився федеральний бюджет, що вплинуло на роботу майже всіх державних відомств, від служби національних парків до Пентагону. Так, від нічного прибирання бюджетники були вимушені відмовитись. Джош Пейш роками працює добровольцем на святкування Дня Незалежності.
В інші роки вночі все прибирали. Варто їм почати, вони швиденько все розчищають. А коли сміття тут залишається на ніч, і вигляд, і запах просто нестерпні.
Допомогти з прибиранням в п'ятницю вранці прийшло понад сотні волонтерів. Кіша Роган каже, що рада долучитись до справи разом зі своїм сином.
Я думала, волонтери повинні робити це кожного разу. Ті, хто хоче, ласкаво просимо.
Вже до полудня важко було повірити, що напередодні тут гуляло чверть мільйона гостей, каже турист Девід Зігман.
Як на таку вечірку, все ще дуже пристойно.
Для державного бюджету, однак, це не перше, далеко не останнє і вже точно не найбільше випробування. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарного вам робочого тижня.